Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий бачити всіх, хто завітав до нас на YouTube канал.
У нас.
Черговий робочий день, будемо працювати потихеньку, разом з тим обговоримо ряд дуже важливих і актуальних питань на сьогоднішній момент. Жнива, друзі, жнива і ще раз жнива. Разом з тим, придбання зерна – це основна ціль на сьогоднішній день. Так що обговоримо якраз от всі оці питання у найменших подробицях, друзі. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять сільське життя, свинарство безпосередньо. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну і біжимо потихеньку працювати.
Так, будемо приступати до годівлі нашої малечі. Всі голодні, корита пусті, так що будемо поправляти оцей от нюанс.
Ну, народ, напишіть, будь ласка, ще в коментарях, чого якраз от хлопці, які займаються зерном, такі злющі і агресивні. Мені от це питання дуже-дуже цікаво, якби, щоб ви зі свого боку висвітлили, тому що як тільки починаєш говорити, обговорювати сі-, ситуацію навколо зерна, ціни із зерном, і понеслась. В цілому у мене аудиторія дуже лояльна, дуже адекватна, а от тільки вона трішечки вліво або вправо розгалуджується і не зв'язана з галуззю свинарства, насипають такого, що мама рідна цариця небесна. Кормова база наше все. Вчора привіз добавочки для свинок, Б М В Д, предстартовий комбікорм і премікс. Б М В Д якраз от даю на старті до тридцяти п'яти кілограмів, дуже гарно, можна так сказати. Стартуємо поросятко. В принципі, перепробовано було дуже-дуже багато схем, але от схема із Б М В Д оптимально, ідеально підходяща, я би так сказав, без проблем.
Е...
Предстарт нямають у мене якраз от поросятка, які знаходяться під свиноматками. Отака от гранула. До речі, із усього різноманіття якраз от готових предстартових комбікормів пробував я і Хендрікс, пробував і Пуріну. Якраз от предстарт. Оце просто бомба. Що їдять, дуже-дуже суперово. Сьомий-десятий день поросяток за вушки не відтягне. Що ростуть на ньому прекрасно. Ну і премікс, якраз от на базі його виготовляємо уже комбікорм після того, як стартуємо поросяток. Що стосується цін, знову ж таки, хлопці дуже часто запитують. Б М В Д дев'ятсот п'ятдесят гривень мішечок, предстарт тисяча двісті, премікс тисяча шістсот вісімдесят. Знову ж таки, запитував спеціально для вас. Відсилають якраз от вони свою продукцію і Укрпоштою, і Новою поштою, але я їжджу і купую на найближчу точку, де можна придбати, ну, в цілому продукцію від заводу-виробника, і не потрібно переплачувати за доставку, тому що доставка, ну, на сьогоднішній день коштує немаленьких Коштів. Хто з Кролевця, Глухова і Чернігівської області, друзі, село Батурин, вулиця Шовковиця, два А. На заправці якраз от можна придбати всю цю продукцію, якраз от туди я і їжджу для того, щоб все це добро купити, щоб не їздити аж у Бахмач, тому що ну, Бахмач десь сімдесят кілометрів від мене знаходиться. На днях також трішечки пшенички привезли. Тепер, друзі, плавно до питань зернових. Жнива у, вже в ряді областей розпочалися. Ціна потихеньку на зерно формується. І хлопці в Тіктоці писали, і в тому ж самому Ютубі писали. Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область. Жнива, можна так сказати, вже тривають другу неділю. Друзі, в середньому безпосередньо зараз вбирається зерно і знову ж таки по тому, яку інформацію отримую, зерно на рівні шість-шість п'ятдесят гривень за кілограм. Знову ж таки, дуже багато агресії стосовно цього у коментарях виливається. Якраз от я так думаю, що із аграріїв, що там тільки не пишуть, що пишуть, щоб ви подавилися тим зерном, це якраз от в адресу свиноводів все це летить. Зерно буде і по тринадцять, і по п'ятнадцять, дешевше там десять гривень не віддам. Ну, знову ж таки, друзі, це якби суто ну, така індивідуальна думка і, як то кажуть, примхи, ну, кожного з авторів, які пишуть ці от повідомлення. Я в цілому вважаю, що на нашу продукцію, що на вашу продукцію ціну ні я, ні ви не формуєте. Її формує ринок в залежності від ринку, від пропозиції, від того, яка кількість буде йти на експорт і буде формуватися ціна, від урожаю також буде формуватися ціна. У нас, наприклад, в нашому регіоні України, це Сумська область і Конотопський район, на сьогоднішній день, в момент, коли, ну, дійсно, деяких, деякі види зерна це дефіцит, ячменю в нашому регіоні сіється дуже мало, його немає. В жнива ячмінь був від п'яти до шести гривень за кілограм. На сьогоднішній день, ну, навіть ціни я вам назвати не можу, тому що ячменя немає. Середня ціна на пшеницю вісім-дев'ять гривень. Середня ціна на кукурузу вісім, дев'ять, десять, ну по вісім вже немає, дев'ять десять. Горох одинадцять дванадцять, овес сім-вісім гривень. Ну і знову ж таки, стосовно шокуючих цін, хлопці там писали, що у деяких регіонах ціна по тринадцять гривень, по чотирнадцять гривень за зерно. У нас також такі ціни є на базарі у тих, хто продає Якраз от зерно на зерно, вона що літом, що весною, що зимою, що вдень, що в ніч, плюс-мінус ціна однакова, в середньому гривень на три, на чотири, завжди так є і було, вона дорожче тої ціни, яка є на зерно із поля, тому що ну, там не сніг, не дощ, ніякі погодні умови не впливають на ціну. Людині, якій потрібно там відро два зерна, вона туди завжди ходила і буде ходити. Друзі, ми ж говоримо про інші якби реалії, про інше кіно. Нам потрібне фуражне зерно. Ну, мені, грубо говорячи, моїм свиням не потрібно із того зерна пекти хліб, тому я думаю, на фуражне зерно, тому що, знову ж таки, хлопці дуже часто пишуть, там, а возьми вирости, а возьми порахуй. Знову ж таки, друзі, цікаво, напишіть, будь ласка, ну, от, хто вирощує зерно, хто, ну, адекватна людина, не, не адекватна, а якраз от адекватна. Напишіть, будь ласка, я думаю, що ви всі рахуєте затрати на е, вирощення там кілограма зерна, одної тони зерна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от скільки у вас виходить е, затратна частина, собівартість вирощення там сто кілограмів, тони або кілограма зерна. Я думаю, як мені, так і людям, які будуть дивитися цей відосик, буде дуже-дуже цікаво.
Е, друзі, фуражне зерно. Не знаю, камера передає чи не передає, але ви бачите е, якість зерна. Воно непогане, але воно маленьке. Ну, от спілкуюся за цим от дядьком, е, в якого я купую зерно. Е, максимально адекватна людина. Ну, от це зерно на сьогоднішній день я купив у нього по сім гривень. Знову ж таки, відштовхуємося від ринку. Це не примха людини, це не бажання людини. Е, на сьогоднішній день е, дешевше там вісім-дев'ять гривень пшеницю знайти неможливо. Але це пшениця такої гарної якісті. Це ж, ну, ну, скажіть, будь ласка, от в період жнив, кому ви продасте оце зерно, який елеватор прийме у вас оце зерно по сім, там вісім, дев'ять гривень? Ну ніхто ж його ніколи у вас не купить. Я якраз от згадую жнива два роки тому назад, телефоную до одного дядька, я, по-моєму, у відео в деякому і розповідав, говорю, там потрібно п'ять тонн зерна, по чому продаєте? Він, та, на фуру здаю по три п'ятдесят, ну, говорю, привезіть мені там по п'ять п'ятдесят, по п'ять. Та ні, мені це не цікаво, я здам все на фуру. Ну, от е, реальний підхід. Е, ну, він думає, що я на його зерну зароблю всі гроші світу, але ж тим не менше, факт є фактом. Не знаю, потрібно реально відштовхуватися від подій сьогодення.
Не агресувати, не писати всякої херні один на одного. Я ж кажу, ми бовтаємося у своїх реаліях, ви бовтаєтесь у своїх реаліях, але якщо не буде кому їсти це зерно, то ні зерно, ні свині наші нікому не будуть потрібні. Так що така от ситуація. Друзі, хто з Миколаївської області, Херсонської, Дніпропетровської, Одеської вже займається вбиранням зерна, напишіть, будь ласка, що у вас по цінах із зерном. Не тих, які би вам хотілося, а от на сьогоднішній день, по чому ви продаєте зерно. Так що всім миру, добра, друзі. Дякую за увагу. До зустрічі.